Зі, ми щойно в Кіото сіли на швидкісний експрес.
I still
А мені ще треба було перетнути всю Японію на машині, швидкість якої місцевий закон обмежує до ста вісімдесяти кілометрів за годину.
which is limited by Japanese law to a hundred and twelve miles an hour. They mean
Вони ж тим часом мчали до Токіо зі швидкістю триста двадцять кілометрів за годину.
Що там його Датсен? Ми їдемо швидше.
Ого. Два роки тому середня затримка Токайдо Сінкансен, це наш поїзд, була шість секунд.
Шість секунд?
Поїзди в них, звісно, електричні, але тягне не локомотив. Мотори стоять у кожному вагоні. Так розподіляється вага і менше зношуються рейки. Суперекспрес має три назви.
Годі з мене фактів.
Так, преміум.
Преміум, гаразд.
Преміум. Аж повінція, якомога швидше.
as possible.
Добре.
Не всі переможці Ікс-фактору бувають такі радісні, як працівники заправок у Японії.
Are in Japan.
Дивись. Що, страшно? Його бороду видно за два кілометри.
Mile away.
Нічого собі. Дивись, ось тут ми сіли. Це Кіото. Їдемо ми всього кілька хвилин і проїхали. Де тут Токіо?
Ось.
Ми буквально пролетіли цю відстань.
Поки дівчина робила масаж моєму джі ті ар, я пішов купити собі ще мертвої риби.
Стережіться сніду.
До чого тут снід?
I was
Я люблю Японію, люблю перегони.
race.
Але, як не дивно, я не одразу полюбив джі ті ар. І не через усілякі електронні штучки, які мене пригнічують у Феррарі, бо вони там ні до чого. Це Nissan, і тут їх повно, це японське авто, тож усі ці сенсори вас не дивують. Але навіть на такій швидкості мені хочеться час від часу відчувати, як мороз сипле по шкірі.
Hand down the front of my trousers and have a little rummage.
Однак їхати на японському авто по цих дорогах надто легко. Хай там як, але це хороша машина, тож я легко здолаю тих двох, що подорожують на реліквії вікторіанської епохи. Давай, машинко, мені треба п'ять відсотків твого потенціалу, щоб перегнати тих ідіотів. О боже, машина відгукнулась.
Алло?
Друже, ти мене чуєш? Я в Токіо.
Неправда.
Правда?
Я не вірю.
На лихо вам, я таки в Токіо.
Як це тобі вдалося?
Я їду на продукті двадцять першого століття, а не на середньовічному паровозі.
Він десь зрізав.
Їх це дуже засмутить. З тим суперекспресом вони були такі зухвалі і впевнені, що переможуть. А не вийде.
Ми таки засмутились. Але надії не втратили, бо знали, що він їде просто в лапи легендарних токійських заторів.
У Токіо він втратить час.
Так, саме в Токіо вирішиться доля битви.